Почуття, життя, смерть і минуле, яке ніколи не спокутували, втрата внутрішнього «я» і краса глибинна на тлі каліцтва зовнішнього – все переплелося в романі Уляни Глібчук «Жовтим по жовтому». Спроба віднайти правдивість жовтого – радість чи туга, згусток реальності та фантасмагорії, філософія з детективною підкладкою. І одвічна боротьба між людьми, між долями, між темним і світлим. Роман, який не відпускає, «Жовтим по жовтому». Нитка лягала настільки впритул, що полотно перетворювалося на суцільну долину, яка покривала собою весь простір до обрію. Тереза, а саме так її звали, головна героїня роману Уляни Глібчук «Жовтим по жовтому», і була тою відцентровою силою, до якої тягнулися інші постаті, люди, інколи тіні людей. День змінювався ніччю. Авторка клала нитку до нитки, продовжуючи гаптувати незміряну картину буденного життя.